Отож, Софія Момонт, маркетолог LUTSK FOOD FEST, з нами на зв'язку.
Дуже-дуже вас погано, на жаль, чути.
Та, ми вас чуємо дуже добре. То хочемо дізнатися про ситуацію в Луцькому замку. Розкажіть, будь ласка, що там зараз відбувається, чим цьогоріч готові здивувати відвідувачів.
Цьогоріч маємо чим здивувати. Цьогоріч, на відміну від минулого року, в нас в замку стоїть велика сцена, у нас буде концерт, де виступатимуть відомі за останній рік створені українські гурти. Це «Карта світу», це «Барик», це зараз на сцені буквально за годинку чекаємо Яра з піснею «Сталь». І також у нас цьогоріч більше 40 точок, це включно з фуд-зоною, крафт-зоною і дитячими розвагами, аквагримом, аніматорами. Традиційно вже 50% від коштів, виручених за квитки, ми будемо передавати на потреби цього разу благодійного фонду «Ангар» для наших Збройних сил України.
Ну і цікаво, чи багато лучан і гостей міста вже завітали до Луцького замку.
Не можу зараз, на жаль, сказати, ми не підраховували поки. Можу сказати, що посадкова зона, так як ми бачимо, досить таки заповнена, але чекаємо ще за сьогодні і за завтра не одну, насправді, тисячу людей. Зараз люди тільки починають активно прибувати, адже там хтось іще сьогодні працював, завершував свій день. Є невеличка черга біля каси, але ми намагаємося поставити туди більше волонтерів. Це питання закрите, аби всі швиденько потрапили в замок і обирали, як провести час.
Скажіть, будь ласка, до якої години триватиме сьогодні захід і завтра, коли розпочнеться і коли завершиться?
Захід розпочинається обидва дні об 11 ранку. Сьогодні о 10 вечора, тобто о 22 ми завершуємо, а завтра завершуємо о 21:30.
Пані Софія, цікаво, чи є якраз представники із інших регіонів, з інших міст нашої країни, чи в основному представлені саме волиняни?
Звичайно, до 15 години у нас і сьогодні був, і завтра буде безкоштовний вхід для внутрішньо переміщених осіб. Тому насправді вже сьогодні до 15-ї дуже багато у нас було людей із Харкова, із Донеччини, із Запорізької області. Раді всіх бачити. Серед учасників у нас, наприклад, є козацьке подвір'я з Донеччини, яке релокувалося, евакуювалося з під час війни. І якщо брати інші регіони, також у нас дуже багато цього року серед учасників представників зі Львова. Відома львівська реберня, львівські чебуреки, львівські горішки, файні льоди, дуже популярне морозиво родом зі Львова. Це учасники цьогорічного LUTSK FOODFEST.
Угу. Ну а наскільки представлені волиняни чи лучани загалом?
Звичайно, їх переважна більшість серед учасників. Тут і Карабас, і Кафе де Віно, і Інвіно, і ну, насправді дуже багато у нас і Феткет. Зараз усіх не перерахую, не хочеться когось образити, але кому цікаво, можна перейти в інстаграм LUTSK FOODFEST і подивитися всіх учасників. Вони у нас там є збережені, і познайомитися з кожним трошечки ближче, і навіть там до фестивалю, до того, як прийти на фестиваль, визначитися, чого би вам хотілося.
Угу. Ну і чи можете трішки розповісти про завтрашній день, які заходи заплановані на завтра і кого можна буде зустріти, і чи почути, чи побачити?
Завтра у нас на сцені Ангар Діджей Stage та кілька луцьких відомих діджеїв. Також у нас завтра є діджей Джокер з Рівного, так переважно усі місцеві. По фуд-зоні у нас завтра представлена аналогічна програма, як і сьогодні, так само і по дитячій зоні.
Угу. Що ж, дякуємо вам, пані Софія, за цю інформацію. Дякуємо, що знайшли можливість вийти з нами на прямий ефір.
Дякую.
Так.
Дякую за увагу до фестивалю. Чекаємо вас на фестивалі.
Дякуємо за запрошення. На все добре. Тримайтесь. Маркетолог LUTSK FOOD FEST Софія Момонт була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
До побачення.
Так, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Ну і чекаємо на включення з нашою наступною гостею.